Зараз я вам розкажу те, про що не розкажуть на телемарафоні. Це заборонена інформація, щоб громадяни навіть не думали про подібне. 2019 рік, початок 2020 року. Зеленський їде на переговори з Путіним. Заздалегідь до цього дипломати складають спеціальний договір, згідно якого Україна отримає назад без бою територію Донбасу. Просто треба буде визнати Крим. Але тим не менш, територію Донбасу ми отримуємо назад без жертв, настає мир назавжди. Але Зеленський в останню мить, коли вже треба підписати папери, каже Путіну при Макроні і при Меркель: "Ні, я нічого підписувати не буду". І все. Переговори зриваються, мирний договір зривається, Путін ображений, Путін вважає, що його кинули, і починає готувати повномасштабний наступ. Весна 22-го року. Переговори в Стамбулі. Вже все узгодили. Вже міг би бути підписаний мир. Нам теж обіцяють повернути територію Донбасу, повернути без бою Херсон, Бердянськ та інші захоплені міста на півдні країни. Але в останню мить Зеленський виходить з переговорного процесу в Стамбулі і каже, що він буде продовжувати війну, і розпочинає пропаганду про кордони 91-го року. Потім ми втрачаємо сотні тисяч життів наших рідних, яких кинули примусово мобілізованих. Ми втрачаємо нашу інфраструктуру, ми втрачаємо ще більше наших територій, втрачаємо Бахмут, Авдіївку, Соледар та інші міста. Далі, вже вересень 22-го року, Путін передає через президента Туреччини, що він знову погоджується на переговори і запрошує Зеленського. Зеленський відмовляє і каже, що ми готуємо контрнаступ. Контрнаступ провалено. Потім Зеленський кращі українські сили кидає на Курщину, розповідаючи, що ми її обміняємо на територію, яку захопили росіяни. З Курщиною не виходить. Ми її втрачаємо повністю, втрачаємо там найкращих наших солдат, втрачаємо найкращу західну техніку. Здобутків ніяких. І тепер нам щастить. Американці обирають Трампа. Трамп каже: "Зеленський, погоджуйся на перемир'я". Росіяни кажуть: "Добре, але тільки Україна припиняє мобілізацію і припиняє поставки озброєння. Своє озброєння може виготовляти, але західне припиняється на час миру, перемир'я". Що каже Зеленський? "Ні, ні. Я не піду на припинку мобілізації, через яку я заробляю мільйони доларів в місяць, через яку я контролюю опозицію, всіх громадян в країні. Я проти цього". І знову припинення вогню зривається. Що далі робить Зеленський?
І після цього що робить Росія? Давайте почнемо. Вони йдуть ще на гірші умови. Тобто кожен раз, коли Зеленський відмовляється від перемир'я, наступні умови росіян стають гіршими. Тепер росіяни вже вимагають чотири області заради припинення вогню і перемир'я, і подальшого миру. Чотири області. Зеленський теж відмовляється. І росіяни кажуть: ну добре, наступного разу тоді буде шість областей. Що росіяни зараз планують? Наступ. Вони хочуть захопити трошки Сумської області, трошки Харківської області і трошки Дніпропетровської області. І запропонувати потім Зеленському обмін. Якщо він не захоче і цього, росіяни продовжать наступ. В них вистачає техніки, дронів, як всі бачать, і вистачає людей. А потім, коли Зеленський буде далі відмовлятися заради того, щоб далі грабувати нашу країну, лишатись при владі, росіяни вже будуть вимагати не території. Вони будуть вимагати, щоб ми стали союзником держави Росія, щоб ми стали як Білорусь, тільки, можливо, ще в гірших умовах. Ось до чого нас веде Зеленський. Тому що заради своєї пихи, заради своєї влади він відмовляється від кращого в угоду тому, що буде лише потім гірше. Тобто Зеленський не має знаходитись при владі. Зеленський має піти з поста президента України, тому що він веде нас до повної загибелі та повного краху. Підпишіться на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю.